Складно, виснажливо і дуже довго – це прорив першої лінії оборони ворога, але далі рух контрнаступу має пришвидшитися. Принаймні про це кажуть командири підрозділів, які зараз визволяють населені пункти півдня України. Про рух на Запорізькому напрямку, десятки знищених ворожих човнів на Херсонщині та феєричний розстріл колон бронетехніки московитів під Кліщіївкою. А ще про російських гонщиків на квадроциклах, які востаннє потрапили у приціл бійців третьої штурмової бригади. Події п'ятсот сорок дев'ятого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Контрнаступ триває, а росіянам доводиться виснажуватися в обороні без ротацій. В Американському інституті вивчення війни зауважили, що поки Зе Ес У поволі просуваються на запорізькому напрямку, кремлівська пропаганда скиглить про втому окупантів. Буцімто загарбників тримають на передовій у районі Роботиного ледь не від початку активних боїв у червні, а український контрнаступ поступово набирає оберти. Про це кажуть командири, які брали участь у визволенні Роботиного. За словами бійців, вони змогли прорвати найважчу лінію оборони окупантів, і далі рух має стати швидшим.
Є успіх і далі там є Новопрокоповка. Ми вже заходимо в фланг Новопрокоповки. Не зупиняємося на цьому. Далі у нас Бердянськ, тобі ж іменно, а далі більше. Наша мета – Азов. Тому у мене хлопці зараз не то, що вони не розраховують, що раз, фу, ми все відпочили, тобі ж ні, знають, що ми рухаємося далі до звільнення всіх наших територій. Ми пройшли основні шляхи, які були заміновані. А тут уже ми бачимо шляхи логістики. Вони самі їздять, самі під'їжджають, тобі ж іменно. Далі, далі я і впевнений, що ми підемо швидше.
А поки Генштаб планує наступні напрямки ударів, ворог міцно тримає оборону в Телеграмі. Від появи Сил оборони України у Роботиному російська пропаганда вже який день поспіль уявно вибиває Зе Ес У з усіх позицій. Вочевидь, так само впевнено, як і під час нещодавніх боїв біля Кліщіївки, де колони бронетехніки московитів знову влаштували стару добру гру в український тир із злагодженим рухом колонами під удари української артилерії.
Ворог активно застосовує так звані м'ясні штурми, використовуючи загони з військово з в'язнями, перепрошую, Шторм Зет, які до роти спочатку виходять навіть без прикриття важкої техніки, а потім за ними вже йдуть регулярні війська російської армії. В Росії зараз дуже багато приватних військових компаній, але Їхній дуже великий такий недолік між собою в тому, що вони всі діють незлагоджено, в них немає взаємодії між собою, або якщо вона і відслідковується, то дуже слабка. Кожен воює сам за себе.
У східному угрупованні військ Зе Ес У наголошують, не фіксують жодної присутності вагнерівських загонів, які чи не єдині з військ окупантів мали бодай якусь злагодженість. Колишній спецпредставник С Ш А з питань України Курт Волкер каже, що після Бахмуту Росія не отримала ніякого просування на полі бою, і ситуація з неконтрольованістю фронту для загарбників лише погіршуватиметься.
I think we have to say a word about what this means for Russia's war against Ukraine. Uh, already, before the assassination or the presumed assassination of Prigozhin, the Wagner forces had left the battlefield in Ukraine.
Ми маємо сказати кілька слів, що це все означає для російської війни в Україні. Ще до ймовірного вбивства Пригожина вагнерівці залишили поле бою в Україні. Це були останні війська, які змогли отримати бодай якісь територіальні здобутки.
They were the last forces to make any territorial gains at all.
Піррова перемога і здобуття центру Бахмуту насправді мало що означали.
Um, a Pyrrhic victory in getting the center of Bakhmut that really meant very little.
Відтоді Росія не змогла здобути жодної нової території.
Uh, since then, Russia has not been able to gain any territory at all.
Українці повільно просуваються крізь дуже жорстку оборону, і складається враження, що Росія взагалі не здатна переслідувати будь-які наступальні цілі в Україні.
The Ukrainians have been advancing slowly through very stiff defenses. And it seems as though Russia is not able to prosecute any offensive goals in Ukraine at all.
Ця ситуація, здається, пришвидшується. З'являються повідомлення про дезертирство російських солдатів, з'являються новини про в'язнів, яких завербувала група Вагнера, а потім вони тікають із позицій.
That situation seems to be accelerating. You have reports of Russian soldiers defecting. You have reports of convicts that the Wagner Group had recruited being teed up for assassination.
На боці Росії зараз багато хаосу, і я думаю, що він посилюватиметься.
A lot of chaos on the Russian side right now, and I think that's going to increase.
Хаос триватиме. Ворог здіймає паніку через активність Зе Ес У на Херсонському лівобережжі. Окупанти скаржаться у соцмережах, що перебувають на островах Дніпра без підкріплення і зазнають постійних важких втрат. У силах оборони півдня України не деталізують ймовірних висадок українських спецпризначенців на тимчасово окуповані території, але П'ятому каналу підтверджують, контрбатарейна боротьба триває, а човнів у росіян менше десятками.
Насправді, дійсно, окупантам там не переливки, тому що вони відчувають нестачу того е, річкового недофлоту, який ми прорідили минулою добою аж на тринадцять одиниць, а з цієї доби ще відмінусували одненько. Просто вони більше не наважились вивезти або вже більше не можуть знайти. Сама е, ситуація з їх маневруванням між островами якраз в тому і криється, що вони вишукують місця, де зможуть заховатися від контрбатарейної боротьби Сил оборони при півдні України, а ми вишукуємо місця, де вони зачаїлися. І поки що виграємо ми.
Рахунок нуль один і в тих окупантів, які намагалися втекти від українського вогню на квадроциклі. У розвідувально-ударному підрозділі «Шершень» третьої штурмової бригади показали, що таке по-справжньому запальна поїздка примарного вершника в російській версії.
Олексій Пасак, п'ятий канал.
Цей день росіяни запам'ятають надовго. Бійці бригади «Лють» знищили щонайменше п'ятьох російських загарбників і з десяток поранили. Попри важкі умови, наші оборонці успішно виконують завдання. Вони влаштували люте сафарі на ворога.
Свои есть!
Вокруг бицепс, вокруг.
Магазины кончаются. Крой, крой, крой.
Далеко до арсеналу.
Где нора? Есть была где-то нора?
Тут до арсенала.
Стреляют, стреляют. Что? Стреляют. Стреляют. Пацаны, я бегу! А! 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 Кричи, люди!